Олімпіади. Олімпіади з інформатики, яку правильніше було б називати Олімпіада з програмування. Ви також знаєте, що в нас в цьому році буде і четвертий етап проходити Всеукраїнської олімпіади.
Не читайте там.
Це не, не до.
Не читайте.
Я, я зрозумів. Е, так от, поки що сценарій е, наших дій е, повинен відбуватися абсолютно так же, як і в минулому навчальному році. Е, інститут в моїй особі має направити у встановлений час для вас архів з завданнями, архів під паролем. Відповідальні особи від ваших районів мають отримати у певний час ці паролі і потім довести ці завдання до учасників е, Олімпіади. Думаю, що нічого не зміниться, хоча ще е, ви також не отримали нормативних документів. Е, за попередньою домовленістю, третій етап також повинен проходити е, по тому сценарію. Уже е, кафедра математики та прикладної, ой, кафедра інформатики та прикладної математики ер де ге у підтвердили е, готовність здійснити автоматизовану перевірку завдань учасників третього туру Олімпіади. Так, е, ну і ще раз хочу вас попросити, щоб ви доклали особливих зусиль на те, щоб Олімпіада з програмування, перший етап, тобто шкільний, відбулася у всіх школах. Я також володію певною інформацією, що не всі школи проводять шкільний етап і нікого не відправляють на райони. Це неправильно. Да, я знаю, що вчитель чи вчителька не може дати дітям, не може підготувати їх до олімпіад, це так. Але якісь виходи в цьому питанні також треба шукати. Ми втрачаємо деяких дітей, які дуже швидко могли би вам е, ну, підняти рейтинг участі у ваших олімпіадах.